Ошукала щонайменше на 1 мільйон гривень. На Прикарпатті судитимуть аферистку, яка під приводом надання туристичних послуг виманювала у людей гроші. На гачок зловмисниці потрапило 14 сімей. 40-річна мешканка Ямницької громади з 2018 по 2024 рік здійснювала підприємницьку діяльність надання туристичних послуг. Як агент з бронювання вона отримувала з клієнтів кошти за путівки в різні країни та авіаквитки. Однак свої зобов'язання жінка не виконувала, щоразу вигадуючи нові відмовки.
Про те, що потрапили на гачок аферистів, деякі клієнти зрозуміли лише за кордоном. Відтак вони мусили самотужки повторно оплачувати тури, проживання в готелях тощо. Слідчі повідомили фігурантці уже про підозру за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 1, частиною 2 статті 190. Йдеться про шахрайство, вчинене повторно. За частиною 1, 3 та 4 статті 358 йдеться про підроблення документів, печаток, штампів та бланків збут чи використання підроблених документів, печаток та штампів. Та частиною 1 та 2 статті 209 йдеться про легалізацію відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, Кримінального кодексу України.
Суд обрав фігурантці запобіжний захід, особисте зобов'язання. Наразі досудове розслідування завершено.